Зоотрополіс два.
Пройшло дев'ять років.
Продовження класної історії про місто, в якому живуть різноманітні звірі, про кролиху, яка розслідує злочин.
І я прийшла і думаю, ну, не сподобається, ну просто я проведу класний час. Боже, ну я сміялась вголос, потім я плакала, в якийсь момент така, який жахливий мультик, який він жахливо прекрасний, він надавив на всі мої ностальгічні якісь ноти моєї душі. Мені дуже сподобалося в, в суцільному кайфі, мені дуже сподобалась українська адаптація.
Та, то вони прям дуже сильно запоролись.
Скажи, як гуща водиця, як гуща водиця, як пуща водиця, гуща водиця.
Гуща водиця, та.
І там багато було таких е, класних адаптацій.
Що мене насправді здивувало, це те, що там є дуже класний референс на Сяйво Стенлі Кубріка, від якого я прям, ну, очумел.
Кінематографічний екстаз.
Просто не очікував в піксарівському мультику для дітей побачити, знаєш, дорослий референс на дорослий фільм. І причому настільки жирний, і аудіально там є е, музика із Сяйва, і візуально це просто клас.